Паркомісця, розташовані в середмісті Черкас, готують до ремонту. Зрізають старий шар асфальту та здувають пил, розповідає головний інженер комунального підприємства «Челуаш» Михайло Пасанецький.
Ми е, хороший асфальт, який ще може, ми його не трогаємо. Ми тільки в, фрезернули той асфальт, який вже потребував е, ремонту.
Каже, на цій ділянці асфальтне покриття не оновлювали більше десяти років.
Прийняли рішення навести порядок в центрі міста, облаштувати паркоміста, які вже просять ремонту не один рік.
На вулиці Байди Вишневецького, де нині працюють ремонтники, облаштують двадцять паркомісць. З них два для людей з інвалідністю, пояснив інженер.
Це центр міста, великий трафік автомобілів. Фреза от нафрезерувала, уїхала, приїхав асфальт. Все в нас одне за одним.
Машиніст катка Ігор Линник береться за фінальний етап ремонту. Каже, слугуватиме такий асфальт декілька років.
Треба спочатку його уложити гарно, розгладити, а тоді я його укатую,
І додає, через три години на ньому зможуть паркуватися автівки.
щоб повністю він остив. Бо машина як підійде, вона стане і, можливо, колесами видаве яму.
У центрі міста великий трафік машин, говорить водій Юрій Сулая. Тому знайти місце, аби припаркуватися, йому буває важко. На думку чоловіка, такий ремонт нині доречний.
Я інвалід і нема де встати. Банком треба, туди треба. То буває, що да, тяжковато. Приходиться чи аварійку включати, вон оставляють машину, чи це саме. Не продумана система.
Водій Олексій Косюк каже, попри щільний рух у центрі, витрачати бюджетні кошти на дорожні роботи нині неправильно.
Водієві для зручності було б ну, дуже гарно і хорошо, що будують і ремонтують паркомісця, але наразі вважаю, що в першу чергу треба на З С У донатити.
Ремонт парковки міг би почекати до завершення війни, вважає водій Сергій.
Війна йде. Гроші треба вкладати в зброю, а не
Ця ділянка з паркомісцями єдина, яку відремонтують цьогоріч, оскільки на її стан надходило найбільше скарг від громадян, розповіла речниця комунального підприємства «Челуаш» Інна Ключка.
Як до міського голови, так і до департаменту, якому ми підпорядковуємося, безпосередньо до самого підприємства із заявок на оперативну службу п'ятнадцять нуль п'ять. Рішення про те, що роботи тут виконуватимуться саме в цьому році, було прийнято через те, що тут багато закладів соціального значення. У нас передбачені на це кошти, тому аварійно-ямковий ремонт ми повинні виконувати, і ми його виконуємо. Якщо комунальні служби в місті припинять роботу, бодай на день, на два, на собі це відчує кожен житель міста.
Інна Ключка зазначила, через зменшення фінансування підприємства ремонтувати паркомісця в інших районах міста цьогоріч не будуть. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.